Друзі, всім великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І поки, друзі, у мене на стелажі відбувається ось така магія, ось така краса, розпуск перших бутонів. У деяких орхідей це навіть перше цвітіння, так як, ну, домашнє цвітіння, так як у цього красення Лімпопо. Пам'ятаєте, я його купувала наприкінці вже осені, трошки в нього було переохолодження, яке я вам показувала, через яке я дуже переживала, але, на щастя, з цією орхідейкою все добре. Ось ці нижні листочки, які я знімала, які були, ну, у яких було пошкодження від шиї, все гарно підсохло, листочки я зняла, орхідейка вже навіть видала молоденький листочок, дала ось такі бокові цвітоносики із пробуджених бруньок, тому сформувала вже ось таку кількість бутонів і починає розкривати перші свої квіточки. Також, друзі, почала квітнути орхідея Санта Роза, яку я, пам'ятаєте, придбала зовсім випадково у нашому квітковому магазині. Придбала я її квітучою у формі ось такого пилорика, але квітла вона вже в моїх домашніх умовах двічі. І це, друзі, її третє домашнє цвітіння, але погляньте, який цікавий, вона відкрила перший бутончик. Він взагалі не схожий на пилорика, тому що пилорик він ось, бачите? Ну, це щось подібне більш до метелика, ніж до пилорика. Або, можливо, в неї щось пішло не так з мутацією, і саме ось цей бутончик вона вирішила відкрити ось таким чином, ось в такій мутації. Ось два бутончики, на жаль, відсушила із цієї сторони. Тож поглянемо, що буде далі. Ось вже трошки підвідкрився третій бутончик. Якось він, знаєте, дивно відкривається, тому що здебільшого вони відкриваються спочатку цей, потім цей, потім ось тут, а тут якось незрозуміло. Є в неї ще додаткові розгалудження, плюс ще один ось основний цвітоносик. Тож побачимо згодом, що буде відбуватися з нею далі. Сподіваюся, ця мутація буде 100%, тому що, ну, поки що, скільки разів вона не квітла, завжди вона квітла ось в формі пілорика. Ну, а зараз ось відбувається ось таке щось незрозуміле. Але, друзі, незважаючи на ось таку кількість краси, у такій великій колекції, ось покажу вам ще дикого персика, який почав відкривати Перший, ну, який вже відкрив перший бутончик. Ось його перша вже квіточка, дуже гарний, яскравий красень. Ось, бачите. Але не дивлячись, друзі, на ось такий вигляд моїх орхідей, все ж таки без проблем у мене аж ніяк. Погляньте, друзі, ось, це дуже гарна орхідея. Пам'ятаєте, також купувала у нашому місцевому квітковому магазині. Це дуже гарна мультифлора. Ось, до речі, цвітіння із варігатними листочками. Це Чія Єнлінг. Бачите, в неї три цвітоносики. Ось вже яке цікаве забарвлення у самих бутончиків. І, до речі, так, ось тут, друзі, також цього самого ж сорту орхідея, тільки у формі пілорика. Також будемо вже скоро спостерігати за цим цвітінням, чи процвіте по сорту, ну, чи буде закріплена мутація, чи ні. Але поки що все, на щастя, добре. А саме ця сама орхідея, Чия Єнлінг, але із звичайними листочками, яку я придбала в нашому магазині. Ось, погляньте, що з нею сталося. Ось вона навіть видала, пам'ятаєте, два ось такі домашні цвітоносики. Ось на цьому вона вже почала сушити бутони. Це все зараз, друзі, буду все зрізати, буду її діставати, буду дивитися шию, тому що я, звісно, за цією орхідейкою спостерігала вже не один день, тому що в неї, бачите, почали сохнути корінчики від шиї, тому я обробила цю орхідею одразу Максимом, але не думала, що буде все настільки погано. Дивіться, почала орхідейка втрачати пружність листочків, бачите, але хороші корінчики у горщику присутні. Тому зараз буду її діставати і будемо вже на місці вирішувати, що буду робити далі. Ну, а тут, друзі, у мене, бачите, підготовлений весь арсенал. Приготувала я вже водичку тепленьку, приготувала магнікур, тому що обов'язково буду замочувати кореневу у цьому препараті. Також приготувала на всяк випадок Максим, ну і, звісно ж, скальпель, друзі. Дай Бог, щоб цього всього не потрібно було, але на всяк випадок я все ж таки приготувала. Ну і, звісно, ось наша Орхідейка, як я вже сказала, цвітоносики зрізаю без жалю, нічого її жаліти, тому що ви бачите її стан. Ну і, звісно, буду зараз діставати її з горщика. Коренева в неї була хороша, це була здорова орхідейка, бачите, навіть корінчики в активному рості. Але, як ви бачите, щось пішло не так. І догляд за ними однаковий. Але, бачите, пішов якийсь збій, і орхідейка ось так відреагувала. Ось ці, друзі, бачите, корінчики ось такі ми не зрізаємо. Бачите? Ось це все погане ми просто стягуємо ось так легенько. Вона, друзі, взагалі не перелита, тому що ви бачите, в якому вигляді здорові корінчики. Бачите? Це через те відсихають і гниють корінчики, тому що проблема у самій шиї. Так, ось це все зачищаємо. Ось так. Я вам постійно наголошую про ось ці ниточки, які залишаються від нашого кореня. Вони відіграють дуже важливу роль після того, коли ми відправляємо орхідею чи на нарощення кореневої, або у орхідеї просто слабка коренева система. Ось, друзі, бачите? Зараз. Ось це темне місце, бачите? Я не знаю, що там буде відбуватися далі, але там навіть запах такий неприємний, мені взагалі не подобається. Погляньте, бачите? Ось. Зараз, бачите, я не дарма приготувала скальпель. Я це все буду трошки такими рухами, ніби шкрябаючими, зачищати і дивитися, що буде далі. Ось бачите, така неприємність відбувається із моєю орхідейкою. Хоча ви бачили, як вона квітла, довго вона квітла магазинним цвітінням. Потім вона, мабуть, якщо не помиляюсь, якщо я добре пам'ятаю, так, ось цей корінчик я, якщо не помиляюсь, вона, мабуть, ще і дорощувала магазинний цвітоносик. Не знаю, друзі, бачите ви що чи ні, але це настільки важко і дивитися в камеру, і працювати із самою орхідеєю. Ну так, ось це почорніння досить так глибоко.
Але, сподіваюсь, нам все ж таки вдасться її врятувати і її вилікувати. Або, друзі, просто на нас чекає, погляньте. Ось дивіться, я зроблю ось так. Бачите? Бачите, що відбувається? Ось ця вся частинка. Бачите, в якому вона стані. І, друзі, на жаль, як це прикро для вас та мене зараз не звучало, не виглядало, але ось цю всю частинку я вимушена зрізати. Ось, друзі. І це все місце, тому що, дивіться, ось, бачите, це все чорне, це все вже вразила ось ця гниль, це все вже мертве. Я ж відчуваю цей поганий запах. Так, друзі, ці цвітоносики також зрізаю під нуль. Ось так. Ну і тут це ще все ось, трошки хочу зачистити. Ось, бачите, аж куди проникла ця чорнота. Ну, і це означає, друзі, таку глибоку реанімацію. Ось що у нас залишилося, друзі. Бачите? Ах, є у нас один закуклений корінчик. Я думаю, він дуже скоро може розкуклитися. Все, що я змогла зачистити, зачистила, тому що якщо буду зрізати більше, то орхідейка просто може розвалитися. Я пошкоджу ось цю всю частинку. І поки що, бачите, мені навіть магнікур не потрібно. Звісно, я його, можливо, буду використовувати, але тільки оприскуванням по листу, тому що, ну, нічого тут замочувати в магнікурі. А ось цю всю частинку я зараз буду мазати Максимом. Ну і, звісно, ось це все, навіть цей ґрунт я буду викидувати. І ви старайтесь також після ось таких випадків кору не зберігати і не використовувати повторно, тому що ви таким чином можете інфікувати цілком здорову орхідею, яку ви вирішили пересадити у таку кору. Ну, От, друзі, бачите, зараз я буду ось таким чином аж сюди мазати Максимом нерозбавленим. На жаль, він вже в мене закінчується, потрібно буде його мені знов замовляти. Знаю, друзі, що не завжди показую вам все гарненько в камеру, але ось так. Дуже багато хто запитує мене, чому я так високо мажу Максимом. Я, друзі, не знаю, якщо чесно, чи правильно це чи ні, але я, ну, просто щоб берегти свою рослинку на 100%. Ось так. Наша красунечка має ось такий зараз вигляд. Поки що, друзі, садити я її не буду, хоча і зараз вам покажу, хоча і підготувала все для посадки. Але мені потрібно, щоб орхідейка гарно підсохла. Ну і потім буду, звісно, її садити, нарощувати їй корінчики. І побачимо, як вона буде себе почувати далі. Ось, друзі, хочу вам показати. Це кора від тих орхідей, які я пересаджую із магазинного ґрунту. Бачите, і так виглядає магазинна кора, коли ну, там я після декількох пересадок збираю, потім її просіюю, і у мене залишаються суто ось такі шматочки. Тут я трошки додала, бачите, керамзиту, змішала все, і ось я маю таку гарну зараз кору, і досить її тут немало, багато її тут є, але вона, друзі, дуже хороша. І знаєте, друзі, хочу посадити її по типу ось, як садила цю. Це у мене парфумерна фабрика, також вона була колись реанімашка, дуже в неї було слабке коріння, а потім з нею сталося, ну, приблизно така ж ситуація, як відбувається із цією нашою сьогоднішньою <laughs> героїнею нашого відео. Тому, бачите, друзі, це вже цілком відновлена рослинка. В неї ось така кількість вже листочків, вони маленькі. Ця рослинка, ця парфумерна фабрика більше схожа на діточку, чим на стандартну орхідею. Але погляньте, звісно, це дуже такий довгий процес, коли ми реанімуємо орхідеї, коли хочемо, щоб вони жили, але інколи ось затягуються ці процеси настільки, що ми потім вирощуємо їх вже цілком відновленими ось такими рослинами. Вони спочатку стають ось такими малюками, ну а потім вже з часом, звісно, цього часу пройде немало, коли вони досягнуть розміру стандарту. Але поки що, друзі, ось так. Сподіваюсь, із нашою орхідеєю все так катастрофічно не буде. Ось зараз як відбувається тут картина, бачите, вже з'явилися новенькі корінчики, бачите, постійно з'являються нові листочки. Недавно з'явився тільки цей, а там вже всередині лізе ще один. Тож, ця у мене Орхідея посаджена чисто в мох, але я хочу зробити посадку трошки схожу, і конструкція, бачите, в мене як? По типу подвійного горщика. Звісно, такі малесенькі подвійні горщики не продають, тому я імпровізую і шукаю різні такі варіанти. Головне, щоб результат був, тому ось так інколи в мене фантазія розгулюється і роблю все можливе. Так, що я буду, друзі, робити далі? Ну, візьму ось такий, ось її горщик, в якому вона була посаджена, і буду використовувати його. Промила його у дуже гарячій воді і з миючим засобом, трошки висушила. Ну і, звісно, буду садити нашу бідолашку. А садити, знаєте, буду, друзі, як? Я із цієї кори виберу шматочки керамзиту і буду кидати у дренажний рівень. Вона трошки буде схожа на наш стандартний метод посадки здорових орхідей, але тут буде переважати більше керамзит. І тому що в цьому рівні дренажному, де буде знаходитися керамзит, буде у нас завжди стояти водичка. Я раніше, друзі, так робила, настільки у мене вже критичних орхідей і критичних посадок вже давно не було, тому я здогадуюсь, що робила в той момент. І в мене на той момент ще не було YouTube каналу. Але, друзі, я робила ось так. Думаю, цього буде достатньо. Потім, друзі, я виберу також із цієї кори найбільші шматочки. Бачите? Так. Різного такого, бачите, вони розміру. Ось, бачите? І кидаю ось сюди. Ось так. Ну, і так, як наша, бачите, орхідейка вже підсохла, на кору, бачите, на кору я ставлю ось так, ось таким чином нашу орхідейку. Добре було б її зафіксувати великими шматочками кори. Ось, друзі, знайшла ось такі великі шматки кори. Вони в мене трошки знаходяться в іншому контейнері. І добре було б ось так, бачите, зафіксувати нашу орхідею. І тим самим, бачите, ці шматочки кори захищають нашу шийку від перезволоження.
Ось таким чином, бачите, вона вже не хитається. І решту, звісно, нашої посадки ми заповнюємо мохом. Якщо, друзі, у здорових орхідей ми мох викладаємо так, щоб він трошки торкався шиї, то, друзі, тут потрібно слідкувати за тим, щоб не дуже мох торкався нашої шийки, тому що ви знаєте, що в нас там які проблеми відбуваються, але все одно, коли цей мох буде в такому вологому стані, все одно орхідейка буде відчувати присутність вологи, і корінчики будуть таким чином швидше з'являтися. Ну, я на це дуже сподіваюся, що наш Максим справиться із своєю задачею, заблокує ось ту чорноту, яка вразила, бачите, нашу рослинку, і допоможе нам вилікувати цю орхідею. Я на це дуже сподіваюся, тому що до сих пір він мене ніколи не підводив. Поки що це мій улюблений такий фунгіцид, яким я працюю. Ну і поки що, друзі, думаю, все. Ось, бачите, як у нас вийшла наша посадка. Бачите, шия нашої орхідеї захищена з усіх сторін великими шматочками кори. Бачите? І шийка, бачите, в неї такий вільний доступ до свіжого повітря. Це все буде гарно провітрюватися, нічого не буде не запрівати. Тому, сподіваюсь, у нас, друзі, все вийде. Я дуже на це сподіваюсь, не дивлячись на те, що це не є дуже якась там дорога орхідея, але все одно її цвітіння дуже гарне. Взагалі, цвітіння мультифлор, воно завжди пишне, воно дуже завжди гарне, і мультифлорки постійно дорощують свої цвітоносики, вони дорощують новенькі бутони і постійно тішать нас своїм цвітінням. Ну і, друзі, погляньте, наш дренажний рівень виглядає ось таким чином, бачите? І зараз, дивіться, мені навіть не потрібно буде набирати водички із-під крану, тому що я приготувала ось тут воду для того, щоб ми будемо розчиняти наш магнікур, але, як ви бачите, замочувати у нашому випадку нічого. І погляньте, я набрала приблизно 2-3 см водички, і ось таким чином тепер занурюю наш горщик, у який посаджена орхідея. І погляньте, бачите, ось цей дренажний рівень буде у нас завжди підтримувати вологість у нашій посадці, і таким чином Ми будемо ніби виманювати корінчики у нашої орхідеї. Звісно, я її ще поставлю під лампи, як же без них. Вони, звісно, допоможуть нам у цій всій справі, тому що світло грає дуже велику роль у нарощенні, для того, щоб наша реанімашка нарощувала якомога швидше корінчики. Ну і, звичайно, вологи у неї буде достатньо, світла у неї буде достатньо. Звісно, друзі, коли підуть перші корінчики, коли я побачу, що орхідея вдало виходить із реанімаційного стану, в неї з'являються натяки на те, що так, вона вже починає своє відновлення, ріст там кореневої системи, в неї почне активно, можливо, рости, продовжиться рости ось цей листочок. Ну, буває так, що інколи він рости вже не буде, і з'являється новенький цілком листочок. Звісно, в тому випадку вже потихеньку я буду вносити для цієї орхідеї добрива із високим вмістом азоту. А в моєму випадку, ви знаєте, що це буде за препарат, це буде плантатор чи плантатор. Ну і сподіваюся на швидке одужання цієї орхідеї. На цьому, друзі, все. Пішла я розбирати ось це все, розставляти по своїх місцях. Орхідейку відправляю під лампи, буду про неї дбати і буду з часом показувати вам результати, як вона відкликнулася на реанімацію, як у неї підуть справи далі. Сподіваюсь, те почорніння дуже глибоко не проникло, і ми ось таким чином, за допомогою Максима, зможемо заблокувати це почорніння, і наша орхідея виживе, і з нею буде все добре, і вже через, звісно, не дуже такий швидкий час ми зможемо насолодитися її цвітінням. Все, мої хороші, сподіваюсь, це відео для вас було корисним. До нових зустрічей на моєму каналі і побачимось!